Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. І сьогодні будемо говорити про кейс регіонального відділення Фонду державного майна України по Харківській області, а саме про об'єкти малої приватизації, які будуть запропоновані найближчим часом. А також поговоримо про презентацію проєкту регіонального відділення Фонду держмайна України «Земельний банк» та його можливості. Радий вітати нашого спікера. Це саме начальник регіонального відділення Фонду держмайна України у Харківській області, пан Станіслав Савенков. Тож ми починаємо. Пане Станіславе, вам слово.
Радий вас вітати. Доброго дня. Я Савенков Станіслав Михайлович, начальник регіонального відділення Фонду державного майна України по Харківській області. Сьогодні я вам хочу розповісти про проєкт Фонду державного майна України «Земельний банк» та його можливості та об'єкти малої приватизації, які найближчим часом буде виставлено регіональним відділенням. З чого хочу почати? Наша держава володіє великою кількістю земель сільськогосподарського призначення, але внаслідок неефективного їх використання, недосконалості нормативного регулювання, в тому числі сірої оренди та корупційних скандалів, пов'язаних з індивідуальною недоброчинністю посадових осіб, такі ділянки просто простоювали, що призвело до занепаду науково-виробничих баз інститутів та інших дослідних установ. Так, у липні 2023 року Верховною Радою було підтримано закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення ефективності використання земель сільськогосподарського призначення державної власності. Саме цей можна вважати тією самою відправною точкою у довгоочікуваної реформі ринку державних земель України. Тож цей закон запускає механізм прозорої та конкурентної оренди на ринку через електронну систему «Прозоро продажі» та дав старт проєкту Фонду державного майна України «Земельний банк». Що ж таке саме Земельний банк? Земельний банк – це консолідація земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності на праві оренди оператором земельного банку, який буде передавати їх в суборенду на земельних торгах. Загальна площа таких ділянок, що належить державі, складає 806 тисяч га. Загальна площа земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності, які перебувають на праві постійного користування у державних підприємств, що входять до сфери управління Фонду державного майна України, становить 386 тисяч га, з яких, на жаль, тимчасово на окупованих територіях перебувають 98 тисяч га. Фонд державного майна України розпочав консолідацію земель до земельного банку. Так сформовано перший пул земельних ділянок загальною площадю понад 104 тисячі га.
які розпорядженням Кабінету міністрів України від 13.06.24 року номер 541 вилучено у 51 державного підприємства та 7 державних установ та передано до державного підприємства «Фонд аграрних інвестицій». Основними критеріями першого пулу є інвестиційна привабливість земель, вільний від будь-якої забудови, внесений до Державного земельного кадастру та відсутність обтяжень у державних реєстрах. Державне підприємство «Фонд аграрних інвестицій» перебуває у сфері управління Фонду державного майна України. Вказане підприємство оформить за собою право постійного користування земельними ділянками, які вилучено та укладено з територіальними підрозділами Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру договори оренди на земельні ділянки сроком на 50 років зі ставкою 12% від нормативно-грошової оцінки на підставі держактів, що в подальшому робить таку процедуру ефективною для державного бюджету. Також варто наголосити на прозорості приймання участі у земельних торгах. Потенційному покупцю для цього необхідно здійснити лише декілька нескладних кроків, а саме зареєструватися на електронному майданчику, визначити саме той лот, який його цікавить, сплатити реєстраційний та гарантійний внесок, прийняти участь в аукціоні, запропонувати найвищу ціну та виграти, і стати переможцем. При цьому умовою суборенду земельних ділянок є стартова вартість аукціону 12% від нормативно-грошової оцінки та сплата суборендної плати на один рік вперед. Для різних стартова ціна буде відрізнятися, але в середньому буде на рівні 3-4 тисяч гривень за один ага в рік. При цьому за результатами торгів, конкуренцію змагання учасників торгів така ціна буде зростати. До речі, Харківський регіон приймає активну участь у першому пулі, в рамках якого вилучилися земельні ділянки у таких державних підприємств Слобожанщини, як ДП «Світанок», ДП «Центр сертифікації та експертизи насіння і садівничого матеріалу», ДП «Благодатне», ДП «Іскра», ДП «Червонооскільське державне виробниче сільського господарства риболовне підприємство», ДП «Дослідне господарство Красноградське Державної установи Інституту зернових культур імені Юр'єва, Національна академія аграрних наук України, ДП «Харківське обласне сільськогосподарське підприємство по племенній справі у тваринництві, ДП «Дослідницьке господарство Кутузівське», Інститут сільського господарства Північного Сходу Національної академії аграрних наук України, ДП «Сільськогосподарське підприємство Державної кримінальної виконавчої служби України номер 115.
За результатами такого необхідного проєкту Фонду державного майна України, як Земельний банк, є виведено з тіні понад 800 тисяч га угідь, які не мали системного підходу до управління ресурсами та генерували корупцію. Перехід ще одного державного сектору в прозоре конкретне відкрите поле через проведення аукціонів суборенди в системі «Прозоро продажі», широкий горизонт планування бізнесу завдяки запровадженню довгострокового періоду суборенди. 14 років для однорічних насаджень та 25 років для багаторічних, та наповнення державного бюджету України понад 8 мільярдів гривень щороку без продажі землі, що дає змогу створити нові агробізнеси та, в свою чергу, підтримати економіку, що призведе до зростання суми сплачених податків та створення нових робочих місць для наших громадян. Це кратка інформація стосовно Земельного банку, який запроваджує Фонд державного майна України в найближчий час. Харківський регіон буде приймати активну участь, тому запрошуємо всіх охочих прийняти участь на Прозоро продажі у проєкту «Земельний банк».
Дякую, пане Станіславе. Кілька уточнень по цьому блоку саме земельного банку. Перше, хто може брати участь, хто може виступати, подаватися на, скажімо, на позицію орендаря, суборендаря? Чи є лімітації, це громадяни України, це як це відбувається?
Це фізичні та юридичні особи, громадяни України та не громадяни України.
То можна завдяки цьому долучати іноземних інвесторів.
Будь-яка особа може приймати участь у цих аукціонах, окрім осіб фізичних та юридичних, які пов'язані зі стороною агресором Російською Федерацією.
Дякую. І ще кілька уточнень. Ви згадали саме про сільськогосподарські промисловості, так, державні, які, я так розумію, стануть товариствами з обмеженою відповідальністю.
Так.
Два питання з цього приводу. Перше, трохи, можливо, риторичне, це щодо актуальності на Харківщині, тому що ми знаємо, що досить велика територія Харківщини досі має високий рівень мінної небезпеки, але тим не менш, на вашу професійну думку, чи буде це користатися попитом на Харківщині?
Моя особиста думка, що на Харківщині буде великий попит, тому що багато фермерських господарств та фермерів втратили свої земельні ділянки. Вони або заміновані, або знаходяться, на жаль, під тимчасовою окупацією у зв'язку з збройною агресією Російської Федерації. Тому, я думаю, буде дуже-дуже великий попит. І це дуже гарно для економіки регіону, для економіки страни, для наповнення державного бюджету, для створення нових робочих місць. Це дає людям нові можливості. Це таке
Дякую. І друге питання саме щодо сільськогосподарських угідь. Контроль цільового використання. Яким чином, чи, я так розумію, що він передбачений, але хто саме, які органи, можливо, ви підкажете, хто буде контролювати цільове використання цієї землі, щоб вона не була передана, я не знаю, під, умовно кажучи, забудову чи під інші нецільові використання?
Всі контролюючі органи та правоохоронні. До цього проєкту буде дуже-дуже великий попит та дуже-дуже великі очі будуть за цим дивитись. Тому, я думаю, і правоохоронні органи та всі контролюючі органи дуже-дуже будуть за цим слідкувати. Тому не буде ніякої нецільового використання, не буде ніякої застройки таких об'єктів. Люди будуть займатися своєю сільською справою.
Сподіваємося дуже на це, так. Дуже дякую за інформацію щодо проєкту «Земельний банк». І, якщо можна, кілька слів про об'єкти саме малої приватизації на Харківщині.
Так. Найближчим часом регіональне відділення Фонду державного майна України по Харківській області готує об'єкти малої приватизації для потенційних інвесторів. У нас є топ-6 таких об'єктів. Це майнові комплекси та дуже гарні нежитлові приміщення, які можуть використовуватися для створення нового бізнесу та буде дуже привабливі для потенційних інвесторів. Я вам трішки розкажу про ці об'єкти. Наш топ – це Новопокровський комбінат хлібопродуктів. Він дуже відомий, ну, кожна домогосподарка колись використовувала цю муку при приготуванні якихось страв. А у цього комбіната дуже-дуже гарна інвестиційна привабливість. Основна їх робота – це виробництво муки. Дуже-дуже великий потенціал для експорту, тому що вони вже працювали зі странами Африки, зі странами Європи та з найближчими сусідами, такими як Казахстан, Турція. Дуже-дуже їх продукція, дуже, дуже великий попит на неї. Також вони запровадили в себе виробництво пілетів, які зараз дуже-дуже популярні серед наших споживачів, особисто у зимовий період. Дуже гарне, дуже привабливе підприємство, дуже гарний керівник.
Тому я думаю, це буде топ в нашому списку малої приватизації, і прийде дуже гарний інвестор на це підприємство, і воно заживе новим життям. Також в нашому топі є Дублянський спиртовий завод, який теж буде користуватися большим попитом, так як на цьому підприємстві можливо не тільки виробляти спирт, а ще і біотопливо, яке дуже зараз популярне у нашому регіоні. Так, також Інститут праці та соціальних економічних досліджень. Це нежитлове приміщення за адресою Сумська, 1, відомий всім харків'янам як «Градусник». На нього теж ми очікуємо дуже великий попит, дуже багато інвесторів цікавляться саме цим об'єктом, тому ми чекаємо дуже-дуже за нього боротьбу на Прозоро продажі. Також у нас є державне підприємство «Інститут по проєктуванню заводів важкого машинобудування». Це проспект Героїв Харкова, 151. Там дуже гарні нежитлові приміщення, які можуть використовуватися як офісні приміщення для бізнесу. Та ще хочу обратити вашу увагу на дуже цікаве підприємство. Це єдиний майновий комплекс Харківського державного дослідного протезного підприємства, який знаходиться за адресою Клочківська, 339. Це дуже привабливий об'єкт, він займається протезуванням і в них є своє виробництво, що буде зараз дуже-дуже актуально. Багато хлопців повертається без кінцівок, тому це дуже привабливе підприємство, я його відвідував. Там працюють дуже гарні фахівці, які роблять вироби мистецтв з тих протезів. Тому це підприємство буде теж одним із топів нашої малої приватизації. Та я вважаю, що знайде свого інвестора та буде працювати дуже успішно. Це наш топ стосовно малої приватизації.
Дуже дякую за надану інформацію. Дійсно сподіваємося, що цей проєкт розвантажить і витрати місцевого і обласного бюджетів та зможе допомогти доцільно використовувати наявні об'єкти, які наразі або не використовуються загалом, або недостатньо виконують свій потенціал. Дякую за надану інформацію. Нагадаю, що з нами в студії був Станіслав Савенков, начальник регіонального відділення Фонду державного майна України у Харківській області. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Героям слава!